Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні розглянемо функціонал галузевої C R M-системи G plus C R M для забудовника, автозаповнення назв задач в G plus C R M. Коли ми працюємо з C R M-системою і встановлюємо на лід задачу, до прикладу, давайте поглянемо це на прикладі ліда Наталія, перемістимо її на етап, ну, скажімо, кваліфікація ліда, введемо замітку, оскільки цього вимагає переміщення на етап, і працюємо з даним лідом. То будемо бачити, що при встановленні події в календарі, зараз я натискаю символ плюс і встановлюю задачу, нам необхідно таку продрукувати. Відповідно, я друкую назву такої задачі як дзвінок і можу задати тут певний додатковий текст. Але в практиці найчастіше просто друкуємо дзвінок і, можливо, ідентифікатор ліда чи якісь інші дані. Автозаповнення назви задачі надає можливість не друкувати назву задачі, а друкувати її тільки в тому випадку, коли є потреба. Тобто відбувається автопідстановка. Якщо ми обрали дзвінок, то відповідно текст дзвінок продруковано в полі назви задачі. Якщо ми обрали зустріч, то зустріч продруковано в назві задачі. Це впливає на те, що менеджеру не потрібно витрачати час на набір тексту, оскільки такий буде підставлено автоматично згідно заданої формули, згідно заданого шаблону. Як активувати дану опцію? Відповідно, в панелі управління, налаштуванні C R M, в секції «Вигляд події в календарі» під блоком налаштувань календаря встановлюємо автозаповнення назви задачі. За замовчуванням система встановлює наступний шаблон. Це тип задачі і Lead ай ді. Можемо скористатися і іншими змінними, наприклад, вставити тут ім'я ліда або інші дані і змінити порядок їх виводу. Ми залишимо в навчальних цілях лише назву типу задачі та Lead ай ді. Зберігаємо. Тепер, коли ми користуватимемось задачами, то нам не потрібно буде друкувати такі. Дивимось. Коли я натискаю плюс події в календарі, то бачимо, що згідно нашого встановленого шаблону назва дзвінок і ай ді ліда, зверніть увагу, встановлена автоматично. Якщо ми змінимо на зустріч, то відповідно змінено автоматично на зустріч. Якщо важливо, то відповідно на важливо. Звісно, якщо вам необхідно додати контекст або описати задачу по-іншому. Прямо в даному полі ви можете це зробити. Давайте подивимось. Наприклад, у нас зустріч, натискаємо «Зберегти». І бачимо, що така зустріч дійсно створена, такий тип задачі додано, при тому ми зовсім не витрачали час на друк. З іншої сторони, коли ми створюємо зустріч і бажаємо дописати певну інформацію, наприклад, у нас зустріч завтра в цей же час, то, відповідно, ми можемо змінити назву задачі і зберегти її по-іншому. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що, відповідно, необхідний нам контекст збережено. Таким чином, G plus C R M дбає про те, щоб забезпечити максимальну швидкість виконання задач. В результаті у менеджера менше помилок, менше порожніх задач, менше задач різного типу вводу і, як правило, економія часу, оскільки менеджер більше не друкує задачу, а задача при такому налаштуванні створюється швидше. Залишається більше часу на дзвінки і спілкування з клієнтом, а у менеджера менше когнітивне навантаження. Не потрібно думати, як назвати задачу, оскільки вона створюється по її типу. Ви ж в результаті впровадження такого налаштування отримуєте і єдиний стандарт назв, і менше помилок, і швидше виконання задач. Відповідно, використовуєте дане налаштування, впроваджуєте в своїй роботі і виконуєте задачі швидше, а зекономлений час направте на сервіс та продажі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал для того, щоб знати, як ефективно налаштувати G plus C R M для бізнес-процесів забудовника девелопера. Підпишіться на канал, щоб отримувати цю цінну інформацію. До зустрічі!